на близький схід, бо ескалація на близькому сході триває. Ізраїль та Іран обмінюються атаками по важливих об'єктах. Також Іран звинувачує підтримці дій Ізраїлю. І США. вже навіть відмовилися продовжувати переговори щодо ядерної угоди. Детальніше про події і перспективи розкаже моя колега Анна Брикова по справжньому гаряче на близькому сході стало у п'ятницю. Ізраїль здійснив превентивну атаку по ядерних об'єктах Ірану. Операції дали назву Левовий народ. Ми не можемо дозволити іранському режиму отримати ядерну зброю, яка становила б небезпеку для Ізраїлю та всього світу. І не лише об'єктах. Ми вдарили по старшому командуванню. Ми вдарили по старших науковцях, які займаються розробкою атомної бомби. Ми вдарили по ядерних об'єктах. Накопичуємо досягнення. Але я також знаю, і ви знаєте, що безкоштовних воєн не буває. Загалом, за даними Цахалу, ліквідовано понад 20 іранських командирів, зокрема, голову розвідувального управління генерального штабу збройних сил Ірану, а також командира сил наземних балістичних ракет Корпусу Вартових ісламської революції. Операція багатопланова. Ми побачили, як застосовуються далекобійні ракети. Точно так само з ближніми засобами враження, тобто ми побачили також і застосування дронів на землі. Тобто розуміємо, що фактично безпосередньо в Ірані діяли групи. В Ірані тим часом вивісили червоний прапор помсти. Законна та потужна відповідь Ісламської республіки Іран змусить ворога пошкодувати про свій дурний вчинок. І вже за кілька годин атакували Ізраїль сотнею шахетів, а далі і сотнями балістичних ракет. Під ударом опинилися як військові, так і цивільні об'єкти. Відбиватися Ізраїлю допомагали зокрема і США. Тих, Іран вже звинуватив у співучасті в ізраїльській атації і пригрозив відповіддю, повторив Тегеран звинувачення США і під час екстреного засідання Радбезу ООН. Ізраїль найбільш беззаконний і жорстокий режим у світі вчинив ці варварські напади за повною розвідувальною, оперативною та політичною підтримки уряду Сполучених Штатів. Вашингтон наполягає, що поінформований щодо атаки був, але участі не брав. Утім, Тегеран вже заявив і про вихід із переговорного процесу з Вашингтоном, шостий раунд якого був запланований на неділю в Омані. Хоча президент США Трамп навпаки закликав укласти угоду щонайшвидше на тлі подій. Просто зробіть це перш ніж буде запізно. Я попередив їх, що все буде набагато гірше, ніж вони знають, очікують або їм говорили. Що Сполучені Штати виготовляють найкращу і найсмертоноснішу військову техніку в світі, і що Ізраїль має її чимало і ще більше отримає, і вони вміють нею користуватись. Переговори зірвані, а Іран та Ізраїль обмінюються обстрілами. Тегеран у будь-якому випадку спробує помститися асиметрично, каже експерт. Зокрема, крім атак шахедів і балістики, спробують задіяти і залишки своїх проксь. І груп і не тільки відповідь може бути трошки відтермінованою, а і вона може мати такий а, гібридно терористичний характер. І я все ж таки думаю, що протягом найближчих годин чи днів Іран не буде атакувати американські об'єкти. Іран все ж таки побоюється втягування Сполучених штатів, але до переговорів навряд повернеться якась імітація, принаймні переговорів. Була спрямована саме на те, щоб відтягнути час на те, щоб уникнути цього удару, якого уникнути не вдалося вранці. У неділю іранський міністр закордонних справ заявив, що Тегеран припинить атакувати Ізраїль лише у разі зупинення агресії з боку Тель-Авіва. і вкотре згадав ядерну угоду зі США. мовляв, на шостому раунді Іран мав надати контрпропозицію. Ми готові до будь-якої угоди, метою якої є запобігання отриманню Іраном ядерної зброї, оскільки це наша власна доктрина. Ми вважаємо, що ядерна зброя заборонена. Але якщо метою угоди є позбавлення Ірану його ядерних прав, то природньо ми не готові прийняти таку угоду. І мовляв, дипломатії завадила лише атака Ізраїлю. Тим часом армія Ізраїлю закликає іранців покинути райони поблизу військової інфраструктури. Анна Брикова, ми Україна, марафон Єдині новини. Росіяни ховають стратегічну авіацію від українських дронів. Борти відтягнули за 7 тисяч кілометрів від нашого кордону на далекий далекий схід. Релокація сталася після масового знешкодження ворожих літаків одразу на чотирьох аеродромах Росії. Чи доїдуть фури СБУ до нових цілей на Камчатці та Чукотці? Давайте подивимось. Першими на 5 тисяч кілометрів в глиб РФ релокують бомбардувальники ту 22 м 3 вже наступного дня після атаки дронів. 11 уцілілих тушок стартують з авіабази Олєн'я поблизу Фінляндії до аеродрому Українка в Амурській області на кордоні з Китаєм. А на цьому супутниковому знімку аеропорт Єлізово Камчатка. Це за майже 7,5 тисяч кілометрів від нашого кордону. І саме тут росіяни сховали три ту 160 Супутникові знімки показали у сінтаналітики «Авівектор». Вони підтверджують, що після української атаки по російських аеродромах дальної авіації Кремль прибирає свої ту якомога далі. Найпростіший варіант обирається аеродроми, які дозволяють приймати ці повітряні судна, і в принципі атакувати які ну буде або нереалістично, або дуже дуже складно. Ну, а це Чукотка, місто Анадирь, поруч Аляска, Берингове море. Тут спокою шукають ще два стратегічних ту 160 які пускали ракети по українських містах. І от зараз вони ще роблять: перекинули аж на Анадир. Це взагалі, значить, біля Аляски. Ну тобто і нема доріг, фура не доїде. І це не вперше, коли розлітаки тікають. Ще на початку повномасштабного вторгнення стратегічна авіація РФ піднімалася для пусків ракет з аеродрому Енгельс в Саратівській області до нашого кордону менше тисячі кілометрів. Теж здавалося їм, що далі 100 кілометрів ми не доб'ємо. Чого їм хулюватись? Виявилось, що не так. До Енгельса ми добивати перші удари. Ще 22-й рік. Зенгельця тушки перебазували в Мурманську область за полярне коло. Ми туди дотягнулися. Росіяни вирішили перемістити свої сили на... до Сибіру. Ну, як виявилося на Білий, це в Східний Сибір майже. Там теж дістають українці. Вищий спосіб, але достають. Авіабаза в Сибірі була атакована 1 червня. Тоді українські дрони дістали чотири ворожих аеродроми. За даними СБУ, знешкоджено понад 40 бортів стратегічної авіації РФ, збитки ворога 7 мільярдів доларів. Ризики такі таких операцій для Росії вони існують. Носіями і безпілотники можуть бути абсолютно різні платформи. Це може бути і повітряні, і наземні платформи, і навіть можливо морські. Загалом росіяни відвели з атакованих авіабаз в Мурманській та Іркутській областях бомбардувальники тут 160 ту тут МС і тут 22 М 3 Більшість на далекий схід. Деякі припаркували в Казані. Вони можуть ховатися де завгодно, але ну Аеродроми, де їх можуть можуть обслуговувати, готувати до бойових дій, залишаються зі стами Українки. Авіабази на далекому сході і дійсно на деякі час обезпечать ворожу авіацію, кажуть наші експерти. Наприклад, Анадер на Чукотці, безлюдна місцевість, ані доріг, ані машин. Суворий морський субарктичний клімат. Взимку мінус 40. в таких умовах. Безпілотникам буде важко дістати ціль. Це дає можливість Росії. Здійснювати фактично 100% контроль е, всіх осіб, які там переміщуються, в тому числі е, всіх вантажів, які можуть знаходитися в зоні десятків кілометрів навколо аеродрому, з тим чином створюючи фактично певну карантинну зону для того, щоб вберегти свою стратегічну авіацію, і сам Путін на четвертий рік війни наказав своїм воякам готувати інфраструктуру, яка захистить системи озброєння. От давайте почнемо. Масштабне будівництво сховищ на авіабазах далекого сходу наші експерти не вірять. Мова йде про величезні насправді літаки. Ось і ну збудувати такі ангари захищені. Ну є дуже складно відносно дорого і навряд чи Росія буде це робити. Дорого буде і використовувати відведені літаки у подальших атаках на Україну, які тривали політ. В зону, наприклад, можливих пусків ракет він буде суттєво впливати на знос самого літака, його ресурсу. Ось ці літаки частіше потребуватимуть ремонт, будуть знаходитися на землі, потребувати додаткового обслуговування. Російські Ту-22М3 та ту 160 літають на старих радянських двигунах. Їх вистачає на три тисячі годин польоту, після чого потрібен капремонт або повна заміна. В більшості випадків Росія експлуатує літаки до останньої можливості, тобто по максимуму використовуючи навіть вже з обмеженим ресурсом, розуміючи, що це небезпечно, але все одно використовуючи їх для бойових тож ресурс радянських тушок вичерпується, а будувати нові нездатні. Росія не може будувати літаки стратегічні авіації. Те, що вони декларують про буцімто створений там кілька літаків ту 160 то тут е, треба згадати, що один із цих літаків був зібраний з залишків деталей, які залишились після радянського союзу. Інші літаки це був глибокий ремонт наявних портів. За даними СБУ, лише через операцію Павутина ворог втратив близько третини стратегічних носіїв крилатих ракет. А за весь час бойових дій, як повідомляє генштаб ЗСУ, наші сили оборони назавжди приземлили понад 750 ворожих літаків та гелікоптерів. Ростислав Сисоєв, ми Україна, марафон єдині новини. Ця та година за київським часом для вас працює інформаційна служба інтера, і я настасія Даугле. Випуск новин. Четверо людей поранені унаслідок сьогоднішніх обстрілів Херсонщини. Ворог не припиняє атакувати дронами мирне населення області. Напередодні під ворожим вогнем були 30 населених пунктів регіону. Одна людина загинула, ще одна поранена. Пошкоджені газогони, стільникова вежа, багатоповерхівка, 10 приватних будинків, господарчі споруди та автівки. Докладніше про наслідки ворожих атак розповість кореспондентка Інтера Єлизавета кротик. Лізо, вітаю і розповідай, будь ласка, яка нині ситуація на Півдні? Вітаю Настю росіяни продовжують атакувати херсонців із безпілотників. Уранці у Дніпровському районі під удар ворожого безпілотника потрапив 69-річний чоловік. У нього міновибухова травма, перелом стигна та уламкові поранення ніг рук і спини. Також окупанти скинули вибухівки з дронів на жителів Анто поранено двох чоловіків у 65-річного потерпілого поранення, поранення живота. Він у важкому стані. І сьогодні з дрона окупанти атакували жителя кіндійки поблизу Херсона. У 69-річного чоловіка вибухова травма та перелом стегна. Ворог не припиняє обстрілів і білозерки. Напередодні в день та ввечері російські війська били по житлових кварталах селища від влучань боєприпасів. Виникли пожежі у магазинах. В житловому будинку та господарчих споруд рятувальники працювали під постійною загрозою повторних атак. Попри небезпеку пожежі було ліквідовано внаслідок обстрілів. Постраждала жінка. Якщо розповідати про Миколаївщину, то армія Російської Федерації 14 червня атакувала в півдронами Куцурубську громаду у селі Дмитрівка пошкоджено будинок цієї ж ночі. Сили протиповітряної оборони знищили в області чотири шахеди. Власне, це вся інформація на цю хвилину. На що передаю тобі слово? Дуже дякую тобі, колего. Про ситуацію на Миколаївщині та Херсонщині нам розповіла Єлизавета Кротик з Береслава на Херсонщині. Поліція евакуювала трьох місцевих жителів. Відео з боді камер оприлюднили правоохоронці. Людей вивозили броньованим автомобілем із захисною сіткою, діяли максимально швидко, аби окупанти не поцілили дроном. Евакуйовані це сусіди з однієї вулиці через постійне полювання окупантів на місцевих уже не могли вийти з хати. Попри високий рівень небезпеки, людей успішно вивезли до безпечнішого населеного пункту. Все, Хочемо спішіть, все торбу взяли. Все, приїхали, всіх нормально. Паспорта дайте, будь ласка, живі, здорові. На Донеччині двоє людей поранені у наслідок російських атак. Як повідомляє обласна поліція, це сталося у Мирнограді та Покровську. Загалом за добу зафіксували майже три тисячі ударів по лінії фронту та житловому сектору. Руйнувань зазнали 26 цивільних об'єктів. З них 14 житлових будинків у містах Білицьке, Костянтинівка, Краматорськ, Мирноград, Покровськ, Селах Андріївка, Дмитродарівка, Новий Донбас. Лещиївка. окупанти били різноманітними дронами з РСЗВ та артилерії. У наслідок обстрілу зі смерчу у Костянтинівці істотно понівечені п'ять багатоквартирних будинків, гаражі, автівка. Півтисячі ударів за добу завдали росіяни по населених пунктах на Запоріжжі. Дронових ударів зазнав і обласний центр. Місто атакували за півтора десятка ворожих безпілотників. У наслідок обстрілу побито житлові будинки, магазини, приміщення з гуманітарною допомогою. Є поранені серед місцевих жителів та правоохоронців. Як люди оговтувалися від дронової атаки? Наступний сюжет. Запоріжжя оговтується від чергової дронової атаки. Мешканці пошкоджених будинків прибирають свої оселі. Комунальники допомагають затуляти вибиті шибки. Напередодні росіяни скерували на місто за півтора десятка шахедів. На місцях влучань після вибухів спалахнули пожежі, Вигоріло дотла і приміщення з гуманітарною допомогою. Голова громадської організації каже, вогонь знищив усе обладнання, продукти і речі, які планували роздати переселенцям. Попали в наш, в наш склад нашої громадської організації, де було продукція обладнання, автівки. Слава Богу, ніхто не постраждав. Тому зараз збитки приблизно на 120 мільйонів гривень. 1800 квадратів до сих пор горить. Вигоріли вщенти понад десяток автівок. Їхні власники фіксують розмір збитків. Пані Наталія прийшла, аби дізнатися, що сталося з машиною її друзів. Ранок дуже тяжкий, сиділи в коридорі і дуже страшно було, бо знову летіли друзів, уїхали на відпочинок. а ми знає, бачили, як сюди летіла і прийшли глянути що ж з машиною. Все таке. Ворожі дрони вдарили по місту рано вранці. У цей час, розповідають містяни, вони ще спали. Коли задеренчали, безпілотники почали вибігати у коридори і ледь встигли сховатися. І в цей момент, виходить, не розберемося такої сторони, але воно вийшло, що летить стекло і сильний такий звук. Ну, а далі вже в емоціях що збирали свої речі, документи. За двома стінами перечікувала вибухи, і пані Наталія. За роки повномасштабної війни вікна у її квартирі вилітають не вперше. Під час чергового обстрілу злякалася не лише за себе, а й за домашню улюбленицю кішку моню. Бідна перепугалась під ванною була ільда стала і дуже перепугалась. Думала, що вже там і розрив серце. Як зараз почуваю, нічого нормально спокоїлися. Загалом у місті понівечено майже два десятка багатоповерхівок. Люди можуть залишити заявку щодо пошкодженого майна у мобільних пунктах допомоги, які розгорнули на місці. А волонтери вже привезли будматеріали. Ну, квартира належить моїй сестрі. Зранку по фотографіях побачив, що потрапило в будинок, приїхав. Ну що, вибиті вікна. Кухню, в залі, в спальні, раму вирвало. Фіксували збитки і підприємці під час дронової атаки потрощено медичний та торговельні центри, банки і магазини. Багато таких руйнувань не тільки в нашому магазині, але й сусідів, і в інших магазинах. Що пошкоджено пошкоджено вікна, двері. В принципі, гіпсокартон всередині там також є пошкодження. А в принципі, сам товар досить цілий. від чергової атаки росіян по місту та Запорізькому району поранені четверо людей. Це два поліцейські. Кціянти і дві літні жінки. У них перелами, забої та осколкові травми. Протягом тижня ворог завдав по області понад три тисячі ударів. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал, інтер, марафон Єдині новини. Майже три тисячі ударних дронів застосувала цього місяця Росія проти України. Про таке повідомив президент Володимир Зеленський. Крім того, військові РФ запустили три тисячі керованих авіабомб та 140 ракет різних типів. Глава держави наголосив, що украй важливо, щоб у найближчі тижні було ухвалене рішення про посилення санкцій проти Росії. Також за його словами, потрібні обмеження проти російського фінансового сектору закликав Зеленський і до боротьби проти схем, якими агресор обходить санкції. На купінському напрямку фронту зафіксовано п'ять атак російських окупантів, як повідомляють у генштабі ЗСУ, Сили оборони відбивали штурм біля Кіндрашівки, Петропавлівки, Голубівки і Новоплатонівки. Більше про тактику окупантів розповів пресофіцер Луганського прикордонного загону бригади Помста Віктор Пономарьов. Стосовно механізованих штурмів за останній час ми їх не помічали, оскільки ну мас масові колони техніки знищувалися всіма можливими засобами враження, от нині окупанти зсовують тактику малих груп: це накопичення, просування, просочування вночі або під покровом дерем, коли власне важче виявити подібний рух. Стосовно мотоциклів, нині вони намагаються ну, використовувати в принципі будь-які транспортні засоби, які Можуть власне їх доставити якомога ближче до ну до ділянки фронту. На Сіверському напрямку Росіяни вже третій тиждень використовують хімічну зброю. Про таке повідомили у пресслужбі бригади Рубіж Національної гвардії України. Отруйна речовина з боєприпасів швидко поширюється по бліндажах та низинах. Загалом ворог активізувався на цьому відтинку. Військові кажуть, що росіяни для штурмів використовують мотоцикли та цивільні автомобілі. На Рівненщині затримали чоловіка, який допомагав росіянам готувати ракетні удари по аеродромах ЗСУ. Як повідомили в СБУ, це 24-річний місцевий безробітний. Його завербував співробітник російського ФСБ Ілля Кудрявцев через телеграм. За гроші агент мав шукати військові об'єкти, проводити дорозвідку на місцевості. Та інформувати кураторів чоловіка затримали саме коли він фільмував зовнішній периметр військового об'єкта. У зловмисника вилучили телефон, камеру прихованого спостереження, а також інші докази роботи на ворога. Підозрюваному загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Тегеран припинить удари по Ізраїлю, якщо Ізраїль зробить. Те саме про таке заявив іранський міністр закордонних справ Аббас Аракчі. Він назвав удари Ізраїлю по морському газовому родовищу Південний Парс дуже небезпечним актом. Мовляв, це перемістило конфлікт у перську затоку. Очільник іранського МЗС звинуватив Ізраїль у спробі саботувати ірансько-американські переговори щодо ядерної угоди. Водночас він упевнений, що ізраїльські атаки не могли відбутися без погодження. З боку Сполучених Штатів. Ізраїльська військова операція в Ірані триватиме кілька тижнів. Про це повідомляє CNN з посиланням на власні джерела у Тель-Авіві та Вашингтоні. За їхніми даними, Білий Дім знає про плани Ізраїлю та негласно їх підтримує. Тривалість конфлікту залежатиме від реакції Ірану. Тим часом Сирія, Йорданія та Ірак оголосили про закриття повітряного простору. Після ракетного удару Ірану по ізраїльському місту Хайфа, крім того, Ліван скасував авіарейси після того, як у небі над Бейрутом помітили іранські ракети. Німеччина, Франція та Велика Британія готові провести негайні переговори з Іраном щодо ядерної програми Тегерана, аби у такий спосіб домогтися деескалації ситуації у регіоні. Про це заявив міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль, який перебуває з візитом на Близькому Сході. На його думку, ядерна угода це головна передумова для врегулювання військового конфлікту, а також того, що Іран не становитиме небезпеки для регіону Ізраїлю або Європи. Влада Фуль також впевнений, що для досягнення миру на близькому сході необхідно зусібіч тиснути не лише на Іран, а й на Ізраїль. У Канаді готуються до саміту Великої Сімки. На порядку денному і війна Росії проти України. Саміт відвідає Володимир Зеленський, президент України серед глав держав, які не входять до G7, але запрошені. Очікують, що він зустрінеться з президентом Сполучених Штатів, який прибуде до Канади сьогодні. Ввечері основна програма саміту розпочнеться у понеділок. Утім, двосторонні зустрічі між деякими лідерами можливі вже сьогодні. Поблизу місця проведення саміту очікують на протест саміт Великої Сімки це добре для Канади. Це дає нам певну популярність у світі. Та я не очікую надто багато. Якщо ж хтось збирається влаштувати протести, це їхнє право. І добре, якщо всі вони поводитимуться чемно. Нині у світі точно настав час, коли лідерам потрібно розмовляти одне з одним. У нас багато геополітичних подій. Однак я не впевнений, що всі лідери сідають за стіл переговорів добросовісно. Тож не дуже оптимістично налаштований щодо того, що G7 призведе до чого. У суттєвого на півночі Індії розбився гелікоптер. Це сталося у штаті Уттаракханд. На борту перебувало семеро людей. На місце трагедії направили рятувальні загони. Людей на пошуки і місцева адміністрація. За деякими даними, усі, хто перебував на облавку, загинули. Попередньо гелікоптер збився з курсу через негоду. За інформацією, отриманою від місцевих жителів, внаслідок аварії ніхто не зміг вижити. У цьому гелікоптері, крім пілота, було шестеро людей: п'ятеро дорослих та один неповнолітній. Щойно рятувальна команда прибуде на місце, проведуть рятувальну операцію або розшукають тіла загиблих. Такі новини оновлений випуск о